Та пі***ць, чого не виводить цей Pocket Option? А, потрібно зробити. Друзі, всім привіт! Сьогодні в відео я буду показувати вам, як поповнити свій рахунок на Pocket Option та як згодом вивести кошти. Обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця і приємного перегляду. Першим ділом потрібно мати зареєстрований обліковий запис на офіційній платформі. Навіщо я уточнив, що саме на офіційній платформі? Тому що в наш час існує дуже і дуже багато шахраїв, котрі підробляють офіційні сайти, після чого користувачі реєструються на них, вносять свої кошти, предоставляють документи та згодом дивуються, чому вони не можуть вивести свої кошти. Що я пропоную вам? Офіційне посилання на реєстрацію я залишаю в описі під цим відео, плюс бонус п'ятдесят відсотків до вашого депозиту ви отримаєте як подаруночок від мене. Також уточнення, обов'язково як перейдете за посиланням на сайт, перевіряйте домен. Він має виглядати наступним чином: pocket option крапка com. Прямо зараз ми перемістилися на офіційну платформу Pocket Option і давайте ж почнемо спершу з депозиту. Для початку я вам покажу, як отримати бонус п'ятдесят відсотків на ваш перший депозит, а потім розберемося, як поповнити без цього бонусу. Поїхали! Для того, щоб отримати бонус, ви спочатку ж зареєструвались за посиланням, котре буде внизу в описі під це відео саме. Це є один з ключових факторів отримання цього бонусу. Тепер натискаємо на кнопочку «Отримати бонус». Далі обираємо країну або регіон, де прямо зараз ви знаходитесь. От. І дивіться, що у нас доступно по способам поповнення рахунку. З популярних це депозит напряму з вашої банківської карти. Далі ви можете внести депозит, наприклад, в криптовалюті, банально от через Binance Pay. І дивіться, всюди, отаким маленьким шрифтом, давайте я трошечки збільшу, маленьким шрифтом пише мінімальна сума депозиту. Наприклад, от через Binance Pay, через криптовалютну біржу Binance, мінімально ви зможете завести п'ять доларів. Якщо ж поповнення з банківської карти, то мінімальна сума поповнення буде двадцять доларів. Обов'язково цей момент враховуйте і розраховуйте, скільки коштів ви хочете внести, яку суму коштів ви хочете внести. Ну, наприклад, давайте я буду вносити депозит через криптовалюту. От в мене, я знаю, що є декілька там ю ес ді ти на гаманці TronLink в мережі T R C двадцять. Я натискаю в моєму випадку сюди, бачу, що мінімальна сума депозиту тридцять доларів, так? І для того, щоб отримати бонус, друзі, для того, щоб отримати бонус, як мінімум ви маєте вносити п'ятдесят доларів, так? Запам'ятали, для того, щоб отримати бонус п'ятдесят відсотків, мінімальна сума депозиту, хоч то банківська карта, хоч то криптовалюта, п'ятдесят доларів. От я, наприклад, буду вносити сто доларів, і по ітогу, як тільки мені ось зарахує кошти на мій баланс, я отримую сто п'ятдесят доларів. Далі я підпадаю от під акцію, я отримую два номери для святкування Нового року, так як прямо зараз на Pocket Option проходить Актуальна промо з нагоди Нового року, до кінця якого два тижні залишилось. От, вписав суму. Далі обрав, що в мене є промокод, перевірив, що тут було написано п'ятдесят старт, і тепер натискаю на кнопочку «Продовжити» та заплатити сто доларів. Плачу сто доларів, на виході отримаю сто п'ятдесят. І що мені тут вибило? Мені вибило адресу гаманця ю ес ді ти в мережі T R C двадцять, на яку я маю перевести саме от сто ю ес ді ти. Якщо я переведу, наприклад, дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять доларів, то депозит не буде зарахований на мій рахунок. Тож обов'язково це враховуйте і переводьте саме ту суму до цента, саме ту суму, яка тут вписана. От для здійснення платежу відправте таку-то суму. Якщо у вас буде тут, наприклад, інша сума, яку ви вписали, саме ту суму отак от копіюєте і вставляєте та переводите. І обов'язково перевіряйте адресу гаманця, щоб вона збігалася. Не забувайте також про мережу. Все, про бонус я вам показав, як його отримати. Тепер же, як, наприклад, поповнити рахунок без отримання бонусу, щоб згодом там його не відігрувати. Все робиться абсолютно таким самим чином. Обираєте спосіб оплати, знову ж таки оберу цей спосіб, і просто вимикаєте галочку «Є промокод». Якщо ставите галочку «Є промокод», вписуєте промокод п'ятдесят старт, який я вам показував, і отримуєте бонус. Якщо ж ви не хочете його отримувати, то просто вимикаєте цю галочку і все, вписуєте будь-яку суму. Мінімальна сума, повторюсь, при цьому способі оплати тридцять доларів, вписуєте там сто, п'ятсот, п'ять тисяч, без різниці. А тепер ми переходимо до другої частини відеоролику і будемо розбиратись, як же вивести кошти з платформи Pocket Option. Що ж, знову ми знаходимося на офіційній платформі Pocket Option, натискаємо на кнопочку «Фінанси» і ми бачимо. Того разу ми натискали на кнопочку «Поповнення рахунку», тепер натискаємо на кнопочку «Виведення коштів». От, натиснули на кнопочку «Виведення коштів», і мені одразу вискакує таке вспливаюче віконце, що процес виведення коштів стає доступним після того, як я зроблю перший депозит на свій рахунок. Ну, це є логічно. Зазвичай запит на виведення коштів оброблюється автоматично і займає кілька хвилин. Як це в мене і було, в принципі, я це вам показував у своїх минулих відеороликах, можете їх передивитись. Але якщо у платформи виникнуть якісь питання до вас, то на декілька днів, да, ця канітель може затягнутися. Якщо ж ви хочете максимально і максимально пришвидшити процес виведення коштів, натискаєте от на профіль, далі заходите у свій профіль безпосередньо. По-перше, це підтвердження пошти, так? І далі, що я вам раджу зробити, це пройти курс верифікацію. Курс верифікація, це як мінімум робиться задля вашої ж безпеки, щоб ніхто інший не зміг вивести кошти з вашого аккаунту. Наприклад, якщо ви будете регулярно виводити кошти на банківську карту, то ви зможете вивести лише на ту карту, власник якої проходив курс верифікацію на платформі. От, щоб ім'я в профілі збігалося з ім'ям на карті, якщо спілкуватися простими словами. Тож, Друга частина відео була набагато-набагато коротше, так як виведення коштів є ще більш легшим процесом, ніж поповнення рахунку. Просто натиснули на кнопочку виведення, вписали свій рахунок, так, якщо ви виводите в криптовалюту, то підв'язали свій гаманець. Наприклад, ю ес ді ті ті самі в мережі Т Р К двадцять поповнили з одного і того самого гаманця і виводите на той самий гаманець, з якого ви поповнювали. І платформа буде мати до вас довіру і буде виводити кошти за пару хвилин. Тож, друзі, сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо це так, то обов'язково поставте лайк, напишіть свій коментар, на яку тему ви хочете бачити наступні відеоролики. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!